Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. Сьогодні Ізмаїл проводжав в останню путь свого героя, старшого сержанта Володимира Сидоренка, колишнього прикордонника Ізмаїльського загону, який загинув під Херсоном, захищаючи незалежність та свободу нашої України від російських окупантів. Обряд урочистої літургії провів військовий капелан Ізмаїльського прикордонного загону отець Володимир Жук.
Володимир, маючи дружину, трьох дітей, не пожалів себе і пішов воювати з ворогом. Пішов воювати і захищати свою неньку Україну, захищати своїх дітей, свою дружину.
З великим сумом і жалю прикордонники Ізмаїльського загону зустріли таку звістку, як загибель нашого колишнього побратима Володимира Сидоренка. Коли він проходив службу в Ізмаїльському прикордонному загоні, він показав себе тільки з найкращої сторони. Він був душею компанії і був справжнім асом у справі водіння бронетранспортера та великогабаритної техніки. За нами в будь-якому випадку перемога, і свій внесок Володимир вніс ціною свого життя, тому для наших ізмаїльців, для українців це дуже велика трагедія, кожна загибель нашого військового.
Сьогодні Ізмаїл прощається зі старшим сержантом Володимиром Сидоренком, який героїчно загинув, захищає суверенітет, свободу нашої України від російського агресора. За нашу перемогу він віддав саме найдорожче, що є в людини – власне життя.
Герої не вмирають. Пам'ять о Володимирі Івановичі буде вічною. Слава Україні!
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав,
Володимира Сидоренка з почестями було поховано на Алеї Слави на новому кладовищі, поруч з його побратимами, героями, які віддали життя за незалежність своєї батьківщини.